Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ. На городі, в садочку, на квітнику 1 та 2 вересня 2023 року. Сьогодні, 1 вересня, спалений шлях місяця буде знаходитися в знаці Риби до 16 години 25 хвилин дня, а потім перейде в знак Овен. Якщо необхідно отримати дуже швидко зелену масу вівса, то можна посіяти насіння цієї культури тільки як сидератну культуру. І все. Більше нічого не сіємо та не саджаємо. Розсаду не турбуємо, не проводимо зелені операції, не підживлюємо рослини саду та городу. Тільки захищаємо рослини від шкідників та хвороб. На жаль, сьогодні, 1 вересня, ще несприятливий день для заготівель на зиму, для збору врожаю на тривале зберігання. А ось завтра ситуація в цьому плані зміниться, але давайте розглянемо весь день. Завтра, 2 вересня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Овен. Сіємо насіння зернових сидератів. Розсаду не турбуємо, поливи в цей час в знаці стихії вогню не приносить користі. Підживлення рослин небезпечні. Але проводимо зелені операції та захищаємо рослини саду та городу від шкідників та хвороб. І ось 2 вересня завтра якраз сприятливий день для заготівель на зиму, для збору врожаю на тривале зберігання. Ось такий у нас сьогодні ранковий випуск. Успіхів вам у всіх справах, усіляких вам гараздів. І обов'язково зустрінемося сьогодні ввечері. На все добре, бувайте здорові!